Вітаю у студії Софія Фенко з актуальними новинами на цей тиждень. Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог. Альбом проєкту «Мур» та романтика особливої популярності набув серед молоді. Цього тижня творці завітали на факультет журналістики з лекцією про письменників розстріляного відродження. Деталі зустрічі дивіться в сюжеті Марії Кузьмін.
Вітаю! Рада повідомити, що на факультет журналістики завітали вельми шановні гості – гурт «Мур». Благодійна лекція відбувається в триста третій аудиторії. Що про це кажуть організатори та самі відвідувачі – далі у сюжеті. Скільки тут було вже знаменитостей і скільки дверей відчинялося перед ними, не перелічити. Але можу сказати точно, що цей пан журфак запам'ятає надовго. Але й про студентів Олександр також поділився з нами одним своїм секретом.
Ви знаєте, дуже приємно для мене було бачити, що львів'яни краще за киян. Я, як киянин, сьогодні на лекції у львів'ян відчув, що львів'яни краще, мудріші, яскравіші і ведуть нашу країну вперед.
Заплющуйте очі та вигадуйте сценарій під оцю пісню. Так можна описати цікавий спосіб, що запропонував Олександр, які тільки пісні не звучали та що тільки не випробовували студенти. Що вони отримали від лекції, поділилися з Франко ТІВІ.
Мені запам'яталося найбільше те, як треба розвивати своє мислення, як, не знаю, креативно мислити. Оці всякі були вправи про те, що там закриваємо очі, включається музика і маємо уявляти собі якусь картинку. Насправді це сприйма, сприяє нашому розвитку взагалі, думати по-іншому і, не знаю, це прикольно.
Загалом мені дуже сподобалося. Насправді це такі практичні поради, які необхідні нам як і в професійній діяльності журналістів, і просто для того, аби далі, не знаю, спілкуватися з людьми і будувати якісну комунікацію. Цікаві пізнавальні поради. Мені здається, що нас активізували, і ми ще й покреативили трошки, що теж нас трошки розбавило.
А чи були до того знайомі з творчістю Олександра Хоменка?
Так, я слухала альбом «Романтика», мені дуже сподобалось, і, власне, тому я і прийшла на цю лекцію.
Так, благодійна лекція справді виявилась корисна не тільки для студентів, бо організатори поділилися фідбеком, також розповіли, скільки коштів було зібрано.
На благодійній лекції ми зібрали дванадцять тисяч гривень. Всі ці кошти будуть спрямовані нашому аспіранту Дмитру, який виготовляє еф пі ві-дрони, і на ці гроші він закупить деталі, а, ну, і в подальшому буде вже їх там відправляти на ті бригади, які будуть просити.
Мур назавжди у наших серцях. Та й факультет журналістики теж, бо Олександр поділився своєю думкою, чому він любить працювати зі студентами.
Студенти, вони ж круті тим, що Їх навіть коли змушують сісти і слухати якогось чувака, навіть якщо вони дивилися десь щось, треба завоювати їх увагу. Це набагато дорожче насправді ось така лекція, ніж на диво там виступ десь в театрі.
Отже, якщо мрієш побачити наших знаменитостей, отримати у них автографи та зробити фото, то на факультеті журналістики цілком можливо. З вами була Марія Кузьмін, Мар'яна Яблонська, Franko ТВ.
Міряли артеріальний тиск, робили тести на визначення вірусних гепатитів і навіть вакцинували. І уявіть собі де? В нашому університеті. Всі ці обстеження проводили в День здоров'я. Як це проходило, дивимось у сюжеті нашого колеги.
Останнє дослідження квітня двадцять третього року, проведене Gradus Research, показує, що тридцять дев'ять відсотків молоді стали менше піклуватися про своє здоров'я, тоді як двадцять вісім відсотків респондентів стали ним все більше перейматися. У стінах Франкового університету відбувся День здоров'я. тридцятого квітня у головному корпусі університету фахівці районного відділу Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб спільно зі студентською поліклінікою провели обстеження стану здоров'я та тестування заздалегідь зареєстрованих осіб. До ініціативи долучилися студенти, працівники усіх факультетів, коледжу та структурних підрозділів вишу. Лікарка Олена Мороз наголошує, що якщо не слідкувати за своїм тиском, це може призвести до гіпертонічного кризу.
Щоб попередити такі захворювання, як артеріальна гіпертензія, потрібно вести, старатися вести здоровий спосіб життя, тобто слідкувати за харчуванням і за фізичними навантаженнями. Тобто помірні фізичні навантаження – це є профілактика артеріальної гіпертензії.
Тема цукрового діабету і досі залишається актуальною через збільшення кількості хворих.
Такими предвісниками, симптомами діабету є часте сечовипускання навіть вночі, відчуття голоду постійне. Цукор, він, власне, не є смертельним діагнозом. При вчасній, при вчасному його виявленні і правильному підібраному лікуванні він піддається контролю. Але, власне, коли того всього не зробити вчасно, то він дає досить серйозні ускладнення.
Також в День здоров'я проводилася вакцинація від правця, дифтерії та усім забутого коронавірусу. Однак найбільш популярними з усіх обстежень були тестування на вірусні гепатити Б, С та ВІЛ.
На жаль, у нас зростає захворюваність на це захворювання, і е, зазвичай молоді люди не задумуються про те, що е, можна заразитися в будь-якому місці. Це може бути похід до стоматолога, в перукарні або е, під час якихось медичних втручань. І тому рекомендують е, час від часу проходити е, швидкі тести на визначення цих захворювань.
І що б там не було, дбаючи про власне здоров'я, інвестуємо у своє майбутнє. Юрій Шабельник, Андрій Вовк, Franko ТВ.
Університет зблизька. Такий проєкт започаткувала кафедра радіомовлення і телебачення, щоб допомогти випускникам шкіл познайомитись з університетом і визначитись з майбутньою професією. Цього разу учні зустрілися з деканом факультету іноземних мов Любомиром Бураковським та завідувачкою кафедри радіомовлення і телебачення Парасковією Дворянин. Лідери учнівського самоврядування закладів освіти Новояворівська побачили університет імені Івана Франка, спробували себе як ведучі телебачення та радіо на студіях Franko ТВ та Франко еф ем. Вони давали інтерв'ю, працювали перед аудиторією на камеру, озвучували тексти, побачили, як професійно працює сучасна команда і поділилися враженнями про цей насичений день.
Я неймовірно рада, рада, що в мене є сьогодні така можливість побувати тут, подивитися загалом на навчальний заклад, поспілкуватися із викладачами самого закладу і дізнатися трішки більше про кафедру.
Мене більше зацікавило на сьогоднішній нашій екскурсії це і у нас радіо. Дуже хороша сфера.
А чим саме зацікавило вас радіо?
Тим, що там можна виглядати як-небудь і зачаровувати голосом.
Мені сьогодні дуже сподобалось, тому що я дізналася нове про університет, у який планую вступати, деталі вступу та, можливо, навіть про нові якісь факультети, про які я навіть не знала. Хоча вони мене дуже навіть зацікавили.
Встигнути на цвітіння магнолії чи першими побачити розквітлу півонію. Так, це можливо у ботанічному саду Львівського університету. Що ще цікавого можна там побачити, чим помилуватись та з чим зробити фото, дивіться в матеріалі.
У час, коли до сесії залишається зовсім трішки, кількість невиконаних завдань з кожним днем лише зростає. Єдине, що хочеться кожному студентові, це втекти кудись ближче до природи. Місце, де є близько п'яти тисяч видів рослин та можливість відпочити від шуму міста. Ботанічний сад. Ходімо разом. Зараз майже на кожному кроці милуємось бузком на деревах чи у букетах, а вже в кінці травня стартуватиме сезон півоній. А от у ботанічному саду перші пуп'янки деревовидних півоній вже розкрились.
Вважалася квіткою е, монархів, і не кожна людина собі могла дозволити посадити такий кущ. Кущ півонії був дуже дорогий, вартісний, і хто мав себе на подвір'ю, то якраз і вважався багатою людиною.
Сакури, магнолії, гліцинії, здається, фото з цими квітами цьогоріч мали всі. Але що робити, якщо вони відцвіли, а ви не встигли? У ботанічному саду ще є магнолії, але подивіться на ці квіти.
Це рододендрони. Вони не такі популярні та відомі, але ж красою точно не поступаються. Червоні, білі, жовті, оранжеві. І це навіть не повний перелік кольорів, якими вкрився сад завдяки рододендронам. Залежно від виду, цвітуть вони у різний період. Ранні починають на початку квітня і тішать око своїми квітками протягом двох-трьох тижнів. Але якщо ви вирішите вирощувати у себе ці дивоквіти, то будьте готовими до того, що це нелегко. Рододендрони вимагають особливого догляду та ґрунтів. До слова, особливі умови потрібні й тропічним рослинам, які також є у колекції ботанічного саду. Це місце – справжній шматочок Австралії та інших теплих країн у Львові. Оранжерея – королівство пальм, алое, кактусів, драконових дерев та рослин, назви яких навіть складно вимовити.
Багато рослин в оранжереї є старовіковими, тобто їх вік понад сто років. От, наприклад, як оця Дамара Могутня, вона фактично є ровесницею нашого саду, їй близько ста п'ятдесяти років. Це найстаріший екземпляр в колекції закритого ґрунту.
Ще одна родзинка ботанічного саду – дерево велетень. Йому близько сімдесяти років, а висота стовбура сягає двадцяти чотирьох метрів. До речі, масивні закручені бічні гілки нагадують бивні мамонта. Тож за це рослина отримала ще одну цікаву назву – мамонтове дерево. Побачити цю красу на власні очі можна щовівторка, щосереди, щочетверга та щонеділі з десятої до вісімнадцятої години. Анастасія Стецик, Андрій Гірняк, Franko ТІВІ.
Такими були події цього передсвяткового тижня. Ми ж бажаємо вам спокійного Великодня, проведіть його у затишку своїх родин з вдячністю для тих сміливих хлопців і дівчат, які бережуть наші кордони і небо над нами. Хай світло Христового Воскресіння принесе Україні перемогу.